З 1 січня 2015 року в Україні набирає чинності нове законодавство у галузі спадкування, яким передбачається істотно спростити одержання спадщини. Як відомо, до останнього часу процес оформлення спадщини в нашій державі залишався досить складним, непростим, через що у сільській місцевості досить часто виникали ситуації, коли громадяни просто відмовлялися від прийняття спадщини. Це було пов'язано із тим, що для оформлення спадщини за діючим законодавством необхідно звертатися до нотаріусу. Як відомо, в сільських населених пунктах нотаріусів немає, тому спадкоємці, як правило, повинні їхати для відкриття спадщини в район. Необхідно було сплачувати досить недешеву оцінку того майна, яке успадковується, сплачувати державне мито, яке, наприклад, у разі, якщо спадкування здійснюється особами не першого, а другого ступеню спорідненості, то мало досить великі розміри. І через це в деяких регіонах сільських процес оформлення спадщини практично призупинився. Прийнятий закон має на меті розблокувати цей процес і для того, щоб все ж таки інтенсифікувати і спростити оформлення спадщини в Україні, будуть застосовані наступні інструменти. Перша новелла – це буде запроваджено інститут спеціально навчених посадових осіб органів місцевого самоврядування, які зможуть замість нотаріусів здійснювати всі операції, пов'язані із відкриттям спадщини, безпосередньо у сільських населених пунктах. Якщо у сільській раді є фахівець, це може бути як сам голова сільської ради, там секретар сільської ради, працівник, юрист. Якщо ця особа має юридичну освіту, стаж юридичної роботи понад 3 роки і пройде спеціальне навчання, яке буде організовувати Міністерство юстиції, складе успішний іспит, то ця особа отримає можливість безпосередньо в селі виконувати всі операції, пов'язані із відкриттям спадщини, визначенням прав спадкоємців на те майно, що успадковується, а також видавати свідоцтво про право власності на спадщину. Цей механізм реально запрацює із 2016 року. На жаль, 2015 рік ще цієї можливості не буде. Це пов'язано із тим, що необхідно пройти навчання посадовим особам органів місцевого самоврядування, яке повинно тривати не менше року. В подальшому ці посадові особи органів місцевого самоврядування, в принципі, зможуть безпосередньо за місцем розташування нерухомого майна надавати необхідні адміністративні послуги громадянам, і це повинно серйозно спростити і стимулювати процеси оформлення спадщини. Дуже важливою новелою є те, що вже зараз, із 2015 року, не треба буде проводити оцінку нерухомого майна при його спадкуванні. Як правило, оцінка потребувала Певних затрат фінансових ресурсів з боку спадкоємців. Якщо ж спадкоємці не мають достатньої кількості грошей, то дуже часто також вони відмовлялися від оформлення спадщини, тому що не могли оплатити, так скажемо, транзакційні витрати. Зараз ця проблема знімається і спадщину можна буде оформляти набагато дешевше, ніж це було дотепер. В перспективі можна розраховувати на те, що ті сільські громади, які мають достатньо фінансових ресурсів для того, щоб утримувати в своєму штаті юристів, вони зможуть швидко та якісно забезпечувати оформлення спадщини своїм жителям.